За межами релігій, за межами знань, за межами всього знаходиться вічне царство Бога. Ми створюємо багато хибних розділень, розбіжностей, непорозуміння. Замість того, щоб радіти різноманітності думок і способів існування, ми пригнічуємо себе та інших за допомогою ярликів і категорій. Найсумніше, що ми використовуємо ім'я Бога, щоб завдати болю, контролювати і розділяти людей. Релігія створює більше розділень, ніж об'єднань, тому що в кожного є свій власний спосіб розуміння. Ось чому в кожного є особисті стосунки з Богом. Тому що, як є одна душа, так є і її унікальні любовні стосунки з Богом. І те ж саме вірно для всіх. То як же стосунки однієї душі можуть бути кращими, правильнішими або вищими, ніж стосунки іншої? Це неможливо. У Бога немає відмінностей і поділів. Він, безумовно, любов, і Він створив нас за образом своєї любові. Тому, коли ми відвертаємося від безумовної любові, ми відвертаємося від Нього. Але люди в цьому світі забули про це. Немає нікого, хто був би любим більше за інших. Існує нескінченна безліч способів спілкуватися з ним, як нескінченна безліч хвиль у морі. Навіщо порівнювати? Насолоджуйтеся і пливіть в океані його любові. З будь-якої точки світу, ким би ви не були, якою б не була ваша робота або будь-які інші обставини вашого життя, ви можете мати глибоко особисті, безумовно люблячі стосунки з Богом. Коли ви повністю закохаєтесь у Бога, ви також повністю полюбите світ, тому що його творіння невіддільне від нього. Проблеми у світі виникають через брак любові. Кожна проблема, мікро або макро, виникає через брак любові. Просто спостерігайте. Отже, любов також є вирішенням усього. Навчіться любити все більше і більше безумовно. Зробіть усе своє життя любовною історією між вашою душею і Богом. Любов, яка не потребує доказів, слави, визнання, вона просто безперервно тече від душі до Бога і від Нього до душі. Навчіться купатися в цьому сяючому світлі, випромінювати його світові. Щастя, мир, задоволення, повага і самовіддача автоматично йдуть по стопах любові. Прагніть любити того, хто вищий за всі релігії, поділи, касти, віросповідання, країни, кольори шкіри та творіння. Він – вічний притулок душі. Також дайте цьому Господу безумовної любові притулок у своєму серці.